Слава Україні! 12-ту добу поспіль в країні тривають Євромайдани і третю добу не згасає народне віче. ТВА разом з українцями бореться за краще майбутнє. Журналісти підготували добірку найактуальніших подій столиці та Буковини. У студії Юлія Савтенко. Спершу тезами про головне. Чаша терпіння людського переповнилась. Народне віче у Чернівцях сьогодні перевершило помаранчеву революцію. На протест владі вийшли тисячі свідомих громадян. Перша смерть на Євромайдані. Молода активістка, жорстоко побита беркутівцями у Києві, померла. Про це свідчать численні коментарі у мережі Фейсбук. У ТВА відібрали аналоги мовлення, утім рота затулити не в змозі. Канал, що працює для людей, мовитиме і надалі. Більше 10 тисяч людей зібралось на Буковинському Євромайдані. З самого ранку вулицями міста рухалася студентська колона і закликала всіх йти з ними. Вже о 13-й годині кількість пікетувальників на центральній площі приблизно зрівнялася з вчорашньою. Проте з кожною хвилиною Чернівецький майдан ставав дедалі тіснішим та гучнішим. Ірина Сагайдак теж відчувала енергетику революції.
12-й день Євромайдану. Люди стоять. І незважаючи на погіршення погодних умов, на дощ, вітер, сніг, їхня кількість не лише не зменшується, а щохвилини збільшується. Спершу о 13:00 на центральній площі було приблизно 7 тисяч буковинців. Поступово з сусідніх вулиць, наче свіжі подихи в повітря, вливалися колони пікетувальників. І згодом їхня кількість перевалила за 10 тисяч. Вільний мікрофон від студента й до пенсіонера. Хто має що сказати, каже. Прочитати вірша, будь ласка, заспівати. Майдан вітає оплесками. Кожен виконує свої обов'язки, тримають плакати, прапори, розфарбовують обличчя мітингувальникам, вигукують гасла. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Решта підтримують однодумців не менш активно, попри негоду. Всі в один голос вимагають зміни влади.
Ми дуже замерзли, але ми тут, я особисто тут, в першу чергу, тому що я мама.
Ми за молодь, ми за європейський вибір, ми за те, щоб цей уряд пішов у відставку, щоб ми жили краще, а діти наші вільно себе почували.
Від такого вдохновення не можна замерзнути.
Я була за границею, я знаю, як люди живуть в Європі. Я знаю, якщо мені було погано, мене не спитали, якої я нації, звідки я прийшла.
Щойно з Київського майдану повернулася Ольга Гакман. Жінку надихнула столична революція, тому вона готова продовжувати боротьбу тут.
Там настільки, ну, Така атмосфера, що хочеться бути саме в тому місці. Люди всі спокійні, дійсно всі спокійні, позитивно налаштовані, але не можуть простити те, що беркутівці пішли на дітей.
Скасувавши пари, разом з колегами-викладачами та своїми студентами прийшов на Євромайдан декан філологічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича Борис Бунчук.
Ми підтримуємо тезу студентів про те, що Україна повинна бути в Європі. І ми так само, як і наші студенти, обурені отим, що відбулося в ніч із п'ятниці на суботу. Це не європейське, це не цивілізоване.
Пар у Чернівецькому національному університеті не проводитимуть, доки не буде перемоги.
Ми з Києвом, щоб вони це знали. Ми за вас, Київ!
Стояв і буду стояти, скільки буде потрібно.
Замерзла. Що робите? Скачу. Скачу.
Ті, що не стоять на Майдані, теж вносять свою, не менш важливу лепту у розвиток революції.
Тобто дають по 300, по 500 гривень, по 40 гривень. Навіть діти, от приходять діти, такі сумочки витягують, печенька, конфети, на, хлопці, дівчата, їжте. Жіночки термоси з дому приносять, пироги.
На 12-й день Євромайдану, на третій день радикального народного віча помітили революціонери і якість роботи місцевих ЗМІ.
Телеканалу «Буковина», який замість того, щоб показати об'єктивно, що відбувається, в тому числі на Буковинському майдані, прокручують двох, а то й трьохрічної непотрібні ролики.
Ірина Сагайдак, Олександр Ткачук, Іван Мітрік та Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Для когось революція – це пошук нових шляхів, ствердження себе як свідомого мислячого громадянина, надія на краще майбутнє. Для інших – це руйнування режиму. Перший заступник голови Чернівецької державної адміністрації Георгій Галиць написав про це в соціальній мережі. Під цим постом розгорнулося бурхливе обговорення. Обурені буковинці закликали посадовця відписати на їхні коментарі, але той так і не відгукнувся. Шевченківська райрада Чернівців підтримала відставку уряду. На позачерговій сесії депутати розглянули два питання та ухвалили рішення щодо продовження роботи з підписання угоди з ЄС і про відставку уряду й імпічменту президента. А от у сесійній залі міської ради такої одностайності не було. Михайлішин не хотів включати в порядок денний питання про свою відставку. Весь минулий тиждень українські студенти страйкували проти припинення євроінтеграційного процесу та скандували про те, що Україна – це Європа. Однак перша хвиля студентської активності закінчилася кривавим майданом. Аби жодна крапля крові не пролилась, буковинські студенти вирішили повстати тепер уже проти диктатури та фактично варварських методів існуючого режиму.
Друга хвиля молодіжної єдності сьогодні стартувала від університетських гуртожитків на вулиці Стасюка і проспектом Незалежності та Червоноармійською голосно і впевнено дійшла до ратуші та облдержадміністрації. Щодо чисельності, то все починалося з кількох сотень, а вже на центральній площі число протестувальників перевалило за 10 тисяч. Зараз студентство разом із сотнями чернівчан досі знаходиться біля ратуші та вимагає, аби сесія міської ради прийняла доленосне для Буковини рішення про розпуск виконкому, дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Віталія Михайлішина, про відставку Кабміну і президента Януковича. Мільйони нових сердець більше не чекають, а повстають та змінюють хід історії. У неділю насправді народне віче прийшло близько 10 тисяч буковинців. Вони прийшли, аби покласти край диктаторському режимові з нічними жорстокими побиттями та антиукраїнською полемікою. Далі події полудневого Чернівецького Євромайдану з центральної площі.
Ніч проти суботи вщент зламала стереотип про українську байдужість. Після першої крові на київському Євромайдані хата українців більше не з краю. Коли спецпідрозділи міліції вирішили внести свої холоднокровні корективи у стратегічні інтереси українського народу, і одразу кілька тисяч озброєних із ніг до голови беркутівців о 4:00 ранку почали жорстоко і методично зачищати Майдан Незалежності від люду, ментальність українців змінилась назавжди.
Кривава субота призвела до народження абсолютно нової нації. У той час, як біля Михайлівського собору зібралося отже мільйон українців, на центральній площі число небайдужих та оновлених перевалило за 10 тисяч.
Ні вік, ні статус на Буковинському народному вічі не мали значення. Кожен розумів, що ні президент, ні Беркут не здатні зупинити зміни, які вже розпочались.
Я хочу, щоб ми всі, як один, об'єдналися і виступили проти цієї влади, тому що так більше бути не може. І сьогодні, як ніколи, як ніколи, все це тільки в наших руках.
Щоб раз і назавжди цю нечисть вигнати з української держави. Вона не має права на існування. Вона 23 роки мучить цей український народ. Геть цю злочинну владу!
Я звертаюся до Папієва, до Галиця, до всіх тих регіоналів, які там є. Геть звідти! Не простимо їм! Вони відповідають також за те, що ці пси били людей.
Їхня відповідальність також. Кров наших дітей лежить на них.
Протягом кількох годин за нову Україну буковинці молились, виголошували гасла і промови. Щохвилини до мітингувальників підходило все більше люду. На знак підтримки транспорт спершу проїжджаючи сигналив, а потім і зовсім зупинився. До єдності та принципової громадянської позиції зі сцени буковинців закликали поети, політики, науковці та журналісти. Зокрема, головний редактор інформаційного відділу ТВА акцентувала на тому, що медійники – це четверта гілка влади. І зараз, як ніколи, від мобільності та об'єктивності журналістів залежить майбутнє нації.
Пам'ятаємо, що ми журналісти, що ми теж влада. Вони повинні нас боятися, тому що ми повинні говорити людям правду. Ми це робимо і будемо робити, але тільки якщо ми об'єднаємося.
Виступи продовжувались до пізнього вечора. Події у Києві транслювали на екрані біля пам'ятника Шевченка. Люди переповідали одне одному важливу інформацію зі столиці та обговорювали план дій на понеділок. Віче було народним. Олена Крохмаль, Іван Мораш, Олег Сташкевич. Теми дня, ТВА.
ТВА працюватиме, незважаючи ні на що і всупереч усьому. Навіть попри те, що влада вимкнула канал з аналогового ефіру, ТВА мовитиме в кабельних мережах. Також створено сайт каналу tva.ua. На ньому глядачі зможуть переглядати весь контент. Наразі акцент на висвітленні української революції та подій, що відбуваються у Києві і Чернівцях та в усій державі. Про майбутнє нового телебачення старого міста Олександр Ткачук.
Раптово, брутально і без попередження. ТВА вимкнули о 17:30 у п'ятницю 29 листопада.
Ми знаємо, що це сталося не без участі місцевої влади. Ми знаємо, що місцева влада, і ми знаємо, що саме губернатор тиснув на держструктури, держустанови, щоб нас вимкнули так поспішно.
Ми певні, що в п'ятницю нас брутально вимкнули з ефіру, тому що перелякалися. Перелякалися, що ТВА, як завжди, говоритиме і показуватиме правду. Це абсолютно одностайна позиція всіх журналістів ТВА. І хочу запевнити, що канал, звичайно, це не частота. Канал – це люди, які творять цей канал.
Незважаючи на все, колектив телеканалу зберігається і працює. Всі сповнені оптимізму та натхнення. Без ефіру телеканал вже не вперше, тому загартований і знає, як діяти у такій ситуації.
Ми обіцяємо, що ми знову повернемося. І я сподіваюся, що в цей раз вже назавжди нікуди більше зникати ми не будемо.
На знак підтримки революції в країні чернівецький музикант та один із ведучих ТВА Сашко Буль написав пісню «Хто сьогодні мовчить, в того завтра ніколи не буде».
І питались його, хіба твої слова мають владу обурено люди? Він спокійно казав, хто сьогодні мовчить, завтра в того ніколи не буде.
Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
А зараз найактуальніше зі столиці. Фото цієї дівчини облетіло всі соціальні мережі. Її жорстоко побили беркутівці у криваву суботню ніч на Київському майдані. Відтак вона померла у лікарні. Принаймні про це свідчать численні коментарі дописувачів у мережі Фейсбук. Втім, «Комсомольська правда» повідомляє, що у Київській держадміністрації спростовують смерть дівчини. Водночас поширюється інформація про те, що у лікарні зараз перебуває вагітна, побита беркутівцями. Вона втратила дитину після розгрому Євромайдану. Наразі міліції на Михайлівській площі небагато, однак, як стверджують учасники акції, силовики зараз перебувають в автобусах біля Українського дому. Окрім цього, серед багатотисячного мітингу утворився майданчик, де молоді хлопці вчать усіх бажаючих захищатися від «Беркуту». Звірячі побиття «Беркутом» продовжується. В інтернеті з'явилося нове відео, де чоловіки в формі лупцюють кийками учасників вчорашнього заворушення під адміністрацією президента. Зафіксував на телефон те, що відбувалось перед його очима, журналіст Володимир Тищенко. На відео добре видно, як людей збивають із ніг палицями, змушують стояти на колінах. Протягом усього побиття міліціонери принижували лежачих і покалічених лайкою. Українці продовжують доводити владі, що не хочуть жити під палицею в незалежній державі та отримувати ляпаси не тільки моральні, але й вже й фізичні. У центрі Києва від самого ранку люди зібралися з вимогою про відставку уряду. Живий ланцюг не пропускав у Кабмін держслужбовців та звичайних працівників. Нині ж настрій у мітингувальників хороший, незважаючи на холодну погоду. У Київській міській раді, яка перетворилася на штаб революції, можна зігрітися і навіть поспати. Всеукраїнський страйк триватиме, допоки умови мітингувальників не будуть виконані. Теми дня тривають. Четверо врятованих, двоє загиблих. За вихідні на Буковині виникло 6 пожеж. У суботу на вулиці Узбецькій у Чернівцях горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Під час пожежі у приміщенні перебував 48-річний чоловік. Рятувальники вивели його на вулицю і передали медикам, після чого загасили вогонь. Того ж таки дня було врятовано 3 людських життя під час пожежі у покинутому будинку на вулиці Барбюса обласного центру. Це були безхатченки, що влаштували собі нічліг та через свою необережність могли загинути. Але вогнеборці зреагували вчасно і відвернули біду. Ще одна пожежа виникла у Лазі на вулиці Євдокименка у Чернівцях. Надзвичайники викликали сусіди. Вціліли два житлові будинки та легковий автомобіль. Уже через годину рятувальникам довелося гасити пожежу на вулиці Сінєльникова обласного центру. Використовуючи апарати захисту органів дихання, вогнеборці увійшли в будинок і виявили 58-річного домовласника вже без ознак життя. А в місті Сторожинець сталася пожежа в металевому вагончику. На момент її виникнення всередині був 65-літній чоловік. Вогонь приборкати вдалося, а врятувати життя людині, на жаль, ні. Збільшення жертв внаслідок пожеж пов'язане з настанням холодів, тому рятувальники закликають буковинців бути максимально обережними.
І до новин спорту. Відбулося нагородження переможця та призерів чемпіонату Чернівців 2013 року. Головною особливістю цьогорічної першості стала гостра конкуренція за призовий п'єдестал змагань, участь в якій взяли не лише фаворити турніру, а й деякі команди-дебютанти. А переможець змагань визначився лише в останньому турі.
Цьогорічний футбол-сезон у Чернівцях був досить насиченим і цікавим. Як завжди, міська федерація футболу провела чимало різноманітних турнірів, головним з яких став чемпіонат Чернівців.
Так, звичайно, сезон вдався, і це в тому контексті, що розширилося коло учасників в чемпіонаті області. 22 команди приймали участь, і тим не менше в місті не зменшилося команди. І знову ж таки, я кажу, вперше вдалося такий повноцінний чемпіонат провести за двоколовою системою. Тому сезон був дуже насичений.
Чемпіонський титул знову виборола команда Dream Team, хоча цьогоріч фавориту чернівецького футболу довелося витримати гостру конкуренцію з боку суперників, особливо головного конкурента в боротьбі за золото команди «Автоплаза». Отже, там, де Куцак, там чемпіон, там, де Dream Team, там чемпіон. Скільки можна бути чемпіоном, ну, але це приємно.
Дуже приємно, я вам скажу, перемога ніколи не надоїдає. А тим більше, як нам в цьому році дісталась перемога, то взагалі, я кажу, при всьому бажанні ховаються і, мабуть, Люк Бессон, і Стівен Спілберг разом з ними. Я думаю, що і ви, наші метри мас-медії, як Сергій Батюк, як Ігор Савчин, як Григорій Мозарашу, не могли би придумати такого сценарію останнього туру чемпіонату, де не було нічого зрозуміло, хто буде перший, хто буде другий, хто буде третій. Від цього цінність перемоги, ви знаєте, в декілька разів виростає. Ми зробили прекрасний дубль, сезон закінчили, я вважаю, успішно, виграли Кубок міста, стали чемпіонами міста.
Окрім командних відзнак, заслужені нагороди отримали кращі футболісти в окремих ігрових індивідуальних номінаціях.
Дуже приємно. Не знаю, обрали кращим гравцем. Я дуже задоволений. Значить, <laughs> заслужив, напевно.
Ну, а що скажеш от, про сам турнір, про конкуренцію, змагання і чемпіонство своєї команди?
Дуже цікавий турнір. Хороші команди були, особливо дуже цікава гра була з Автоплазою. Хочу сказати, Ленківці теж була непогана команда. Ну, саме цікава гра була це з Автоплазою. Це достойна команда теж чемпіонства, але ну, так сталося, що ми, значить, були сильніші.
Однією з позитивних ознак чемпіонату була участь у змаганнях молодих гравців, за якими майбутнє буковинського футболу.
На мою думку, це здорово, так, адже це моє таке перше звання найкращого молодого гравця. Я, якщо чесно, не очікував отримати. Ну, так вже вийшло, дуже, дуже приємно.
Ну, ти, напевно, зараз мрієш про Буковину, все ж таки зараз Буковина потребує свіжої крові, свіжої сили.
Ну, звичайно, я б хотів потрапити в лаву Буковини. Якщо така пропозиція все-таки буде, я не думаю, що я відмовлюсь. Ну, дуже би хотілося, звісно.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми Дня, ТВА.
Вихідні і понеділок відходять в історію. Нагадаємо, чим вони відзначилися на Буковині. Чаша терпіння людського переповнилась. Народне віче у Чернівцях сьогодні перевершило помаранчеву революцію. На протест владі вийшли тисячі свідомих громадян. Перша смерть на Євромайдані. Молода активістка, жорстоко побита беркутівцями у Києві, померла. Про це свідчать численні коментарі у мережі Фейсбук. У ТВА відібрали аналоги мовлення, утім рота затулити не в змозі. Канал, що працює для людей, мовитиме і надалі. Поки ТВА мовить в онлайні, у кабельних мережах і виборює ефір в аналоговому, а ще разом з усіма свідомими українцями захищає право на гідне життя. Пам'ятаємо, тільки разом, тільки до кінця, інакше ніяк. Будьте здоровими і до побачення.